Вітаю всіх на моєму каналі, і сьогодні я хочу відкрити купу strongbox-ів, які в мене накопились, і також ті, які є зараз в магазині доступні, тому що в мене там є багато, які мені подобаються. Я взагалі вчора записав без звуку, як я відкрив ці strongbox-и з U S S дев'ять. Там був просто, я хотів отримати хоча б якісь з тих чотирьох скінів, і вони просто вчора був останній день. А я думав, що все-таки в мене є більше часу, і ось такі я отримав.
Неочікуване повернення мене з монтажу, ха-ха-ха. Так, це те, що я відкривав вчора без звуку, тому що я не міг записати звук. Я це в першій ночі побачив, типу, що воно це все вже останній день. Тому я почав їх відкривати, і як бачите, мені зараз нічого не падає. Я буду мега коментувати. Е, мені випали мега ці палиці, і потім дуплікат. Вау! Неймовірно. І що? Нічого, вау! Точніше, дуплікат. А, ні, це було дванадцяте, окей, я перепутав. Ну, все рівно. Так, Wingsuit, це таке собі дуплікат, ну, ніби та, ось так от карточка, ніби хто ним користується взагалі. Я собі одну поставив і не змінював її, бо, та. І знову дуплікат, і знову дуплікат, вау! Дуплікат, вау! Це просто неймовірно. І тут, ні, я думав, тут вже все, але ні, це є щось було. О! То була аватарка, оце U S S nine, є! Це взагалі найгірша зброя в грі, ніби, ну, неюзабельна взагалі.
Я хотів цей скін більше через те, що там є кастомний цей приціл Red Dot. Ніби він е, помальований. Е, не кастомний, він просто змінений кольор в нього. І це, типу, не так часто на скінах є, тому я вирішив собі та, через це його взяти. <laughs> Е, я відкрию ті, які в мене є в цьому, в інвентарі, щоб в мене оцей от, та, ну я один відкрию, у мене там ж. <clears throat> Вау. Е, та, я тепер можу взяти собі один, якщо я хочу. Я про всяк випадок зробив один на вибір. Е, що я кажу? Ну, коротше, там. І ось тут є Shimmery Strongbox. Ага. Цього вже нема, як і того попереднього. Е, о, анімація. Чого? Окей. Nitro Strongbox. Це, здається, до... О. <laughs> Е, та. Ну, окей. <laughs> А це ще Strongbox. Цілих двадцять, ого. Вау. А, блін, може там ще. О, ейч ді ар, найс.
Ні, ну я ну, щось так нормально здається. А і ще ці, як я розумію, це ті, які я купував з е, події з цими Black Ops чотири Reload. Угу. Ну, тут не пощастило. Але все рівно мені багато разів пощастило, тому е, в цілому непогано. А ну, які нові емоції. Е, Newest first. А. <laughs> Що? Вони такі рандомні, ці емоції. Нащо ти це робиш? Код. Е, так, я цю, мабуть, візьму, замість чого взяти її. Замість цього. Там. Так, це, мабуть, скіни. Я просто так е, пройдусь. Я там бачив на H S O, е, точніше H S два один два шість. Ого! Ні, ну цей прикольний, я собі такий поставлю. А, до речі, вони чомусь зроб... поставили тут камуфляж, але якщо ставити камуфляж, то він забирає цей. Е, ну, з цим скіном він не так, але воно ніби не дозволяє поєднувати ніби скіни, які по-іншому виглядають з камуфляжем. А я думав, це було прикольно, що вони це додали, а вони це не додали. Єдине, що можна зробити, це повісити огірок туди. <laughs> Так, і ще там була H D R, ніби мені дуже подобається H D R, тому що я отримав. Прикольний скін взагалі. Е, а хоча це, якщо я не помиляюсь, також був безкоштовним, тому е, з безкоштовних, мабуть, це все ще найкраще. Він, здається, був в або в події, або в магазині Клану. Ну, цей точно був в магазині Клану, а цей або в події, або там. Ну, я залишу цей, тому що в нього є видозмінний цей приціл. Так, все і... Ну, все інше воно... А, ну, мабуть, що можна цих... М-м- я рідко. Тобто, ж, я оцей отримав. Нітро і парк. А який я отримав? Е, не цей. Оцей, та.
Ну, так, дефолт. І тепер йдемо. А, до речі, я не знаю, хтось може допомогти? Цей Макалаут Ю Т поламав мені пошту. В мене тепер постійно світиться два е, штуки, я натискаю claim, воно не отримується, бо я вже отримав ці ніби карточки, з якими я нічого сильно не зроблю. Е, <laughs> що це таке в мене біля... А, це... А, а ну, що я отримав? Мега. Вау. <laughs> Е, та, цікаво. Так, тепер магазин, Strongbox. Е, я хочу би спробувати отримати цей, але він тут один, тому можливо я просто використаю цей один подарунок, щоб його взяти. Е, та й от всі ці, вони якісь прикольні. Я, мабуть, почну з ейч ді ар. Я хочу хоча б один якийсь отримати. Е, та. Е, поїхали. У мене є тридцять чотири цих штуки, тому думаю, щось та й отримаю. Та не знаю, що коментувати, я вимкну звук з гри. Ось все. Вау. Ну, <laughs> вся видача пішла на ті ящики стронгбокси. Що, реально нічого не отримаю? Окей. А я хоча б нафармлю багато цих кредитів. Вау. Єй! Юху! <laughs> Яку я отримав. Continue. Е, ейч ді ар. Прикольний.
Так, е, я ще там хотів подивитися, що за це я отримав. Окей, нормально. І так, в мене цілих дев'ять <laughs> залишилось. Я не знаю, спробувати це, в цього отримати. Ну, окей. Які краще ці? Ці прикольніші, я думаю, ніж е, ці. Хоча всіх цей приціл є. Е, це прикольно. Але в цілому, що я чисті. У мене є, здається, при... Е, та. Спробую ем шістнадцять отримати. <clears throat> Це уж стільки. Ого, е, анімація. Одразу подивлюсь. Що? Чому вона така до... Гаразд, це якийсь жах, а не анімація. <laughs> Е, у мене ж є, та звук є. Ну, мав би бути, принаймні, сподіваюсь, мене нормально чути. Катана, вау. І чотири, три, два. О, окей, найс. М-м, можна якось... А, там... Окей. У мене запис був перед... Ого! Ого! Можна накупити більше, ніж два цих подарунки. Окей, тоді що я візьму? Я візьму цього бульдозера Junkyard. Що це взяв? Так. Це прикольний скін. Хоча я інші скіни рідко використовую, але е, нехай буде. І останній. Окей. Тобто виходить, що я м, отримав цей за один. Та. А по скінах, е, ну, не пощастило настільки, скільки могло, але я не хочу використовувати один подарунок на якийсь з цих скінів, е, бо, та, що ж, <laughs> чому воно поламало мені? Так. Е, Це все. На цьому все. Дякую за перегляд. Правильно ж сказав, дякую.
Що це за звук такий?
Та. Е, я дивіться, яка в мене є ме- мега збірка. Ось. Ось це. Ні-ні-ні. Е, Razorback. О, це найпотужніша зброя в грі, реально. Ніби, ну, подивіться, я просто вчора за одну секунду нафармив сто одинадцять. Е, та, це просто, ну, надпотужний Razorback, е, ніби, е, та. Мені там показало, що я цей отримав якісь нагороди, і я, виявляється, виконав завдання е, в цьому, е, в цій штуці. Ніби я зараз отримую ці рандомні карточки і піду відкрию. Ніби в мене тільки дві, але можливо, мені ж Макклауд подарував оці, тому можливо мені, якщо випадає епічний оцей, отакий тут треба, то можливо я навіть отримаю п'ять скінів і <laughs> сто відсотків отримую цього зомбу.
Ящиків.
Чи це не зомбу взагалі? Loadout. Оці от. Це рандом виходить, правильно ж? Окей. Це інша ця.
Я думав, що це випадково, бо там великий знак запитання намальований, а виявляється, то там пише, що це selectable і можна обрати, тому так.
Так, ну, я сподіваюся отримати цю першу. Що? Це ж не був вибір, правильно ж? Окей, мож... Ну, і що тепер виходить? <laughs> А як я... Окей, чи можу я якось отримати легко ці? Тобто, ага, це е, перший період, он, крейти. Тобто, якщо... Блін, мені треба було, коротше, один раз в цей Дакіо е, щось е, крутанути. І тоді мені по логіці мало б... Е, блін. Чи можу я отримати в... <laughs> е, H P? М, Чи є тут... Ні, немає. Окей, я затупив. Ну, гаразд. Е, так. Так, я зайшов в цю м, тренування, щоб показати. Зараз я вимкну мікрофон і... Е, та, і вимкну звук, про всяк випадок. Та.
Невже ви думали, що вам вдасться втікти від мене? <laughs> Та вам доведеться слухати мене. <laughs> Ха-ха-ха. Ну, а якщо серйозно, то просто одна хвилина того, як я просто щось дивлюся і стріляю зброю, ну воно якось, мені здається, буде максимально нецікаво, тому я трохи побалакаю на фоні. І взагалі, оскільки, як я зрозумів, я тепер можу нормально записувати звук з гри і з мікрофону водночас, і я точно буду робити якісь відео, ніби де я граю, ніби і е, оскільки я можу коментувати під час гри, то ніби це все, ну, воно прикольно дуже. І я думаю зробити відео про те, як я е, граю з цими зброєю, з якою ще ні разу не грав. Такі є дві, це е, тип шістдесят три і е, лаг п'ятдесят три чи що. Е, коротше, це дві зброї, з якими я ще жодного разу не грав. Ну, як деколи, я, здається, їх там брав, але, ну, щоб багато і серйозно, то я не грав. Тому напишіть, яку першу ви б хотіли побачити.
Так, на цьому тепер точно все. Дякую за перегляд і та до наступних відео.